Ось чому люди не досягають результату. Коли весь світ переходив на цифрові камери, Kodak вважали, що люди завжди будуть друкувати фотки на фотоплівці. І де зараз Kodak? Коли виробники смартфонів почали переходити на Android, Nokia вирішила доробляти власну операційну систему. І де тепер Nokia? Фішка саме в переконаннях. Коротше, є така байка: коли слон малий, його садять на мотузку, але він недостатньо сильний для того, щоб цю мотузку розірвати. Але коли слон стає дорослим та могутнім, він все одно навіть не намагається розірвати цю мотузку, тому що в нього сформувалося переконання, що ця мотузка сильніша за нього, і він більше не намагається її здолати. І це називається обмежуючими переконаннями, які несвідомо блокують наш потенціал. А ось що станеться, якщо вийти з цих обмежень. Рей Крок почав розвивати мережу Макдональдс після 50 років. Знайомі йому казали: "Та ти занадто старий для того, щоб робити бізнес". І зараз Макдональдс — це світова мережа. Джеф Безос у 90-ті відкрив Амазон, і на ньому він продавав книжки. Всі оточуючі йому казали:
Слухай, ніхто в інтернеті ніколи нічого не буде купувати.
А зараз Amazon – це найбільший онлайн-супермаркет у світі. А Говарду Шульцу, який відкривав Starbucks, банки взагалі відмовляли в дачі позики, тому що вважали, що неможливо створити великий бізнес на каві. І тепер Starbucks має тисячі кав'ярень по всьому світу. Тому якщо хтось вам каже, що ви нічого не зможете, не слухайте їх. Просто продовжуйте свою справу, і ви неодмінно досягнете результату. Додивився? Підпишись для того, щоб робити маркетинг правильно.